Трипільський жертовник третього тисячоліття до нашої ери показали учасникам україно-британської археологічної експедиції. Нині вона працює на території Кіровоградщини в селі Небелівка. А Кіровоград відвідали, аби побачити єдиний в Європі відреставрований вівтар. Зустріч організувало обласне товариство охорони пам'яток. Це один із семи жертовників, що були знайдені два роки тому під час розкопок у Новоархангельському районі. Він у формі хреста і є одним із найбільших. Реставраційні роботи під авторством Станіслава Федорова тривали два роки. До цього глиняні вівтарі ніхто не реставрував. Наразі він єдиний в Європі виставлений для показу в обласному краєзнавчому музеї.
Я бачив цю річ, коли вона була розкопана, і вона виглядала вражаюче.
I saw this being excavated and it looked impressive then, but now in the museum it looks even more impressive.
Але зараз в музеї вона виглядає ще більш вражаюче. Таких реконструкцій ще ніколи не бачив.
Reconstructions like this? No, no.
Сам жертовник по собі – це випалена глина. Це навіть не кераміка. Складність роботи полягала в тому, що до цього подібні об'єкти не реставрувалися і не було на що подивитися.